В Київраді за нашою ініціативою, зокрема за ініціативою Марини Порошенка і інших депутатів від «Європейської солідарності», було проголосовано ще в квітні місяці рішення Київради про те, що необхідно провести інвентаризацію всього майна і, власне, тих земельних ділянок, які на сьогоднішній день знаходяться в користуванні тих чи інших оцих московських церков, тобто церков, які управляються фактично з території країни-агресора. А ми поставили там певний строк, строк цей закінчився, дали доручення нам декільком профільним департаментам, департаменту комунальної власності, департаменту охорони культурної спадщини, в залежності від того, чи це земельна ділянка, там на ній знаходиться об'єкт охорони культурної спадщини чи ні. Вони мали провести таку інвентаризацію і доповісти у нас на засіданні Київради. Я сподіваюся дуже, що а, вони прийдуть з цією доповіддю і звітом, ну принаймні «Європейська солідарність» буде ставити це питання а, публічно також. А, і за результатами цього всього а, наша мета яка? Не подовжувати принаймні договори оренди земельних ділянок, а, там, де вони закінчуються, mm-hmm. а там, де строк цих е, оренди земельних ділянок все ще триває, я маю на увазі, які закріплені за московськими церквами, а зобов'язати ка ем де а звернутися до суду, щоб в судовому порядку це розірвати. Тому що ми шукаємо просто юридичні, легальні механізми. Однак, безперечно, нам би набагато на, на рівні Києва і взагалі всіх міст України було би набагато легше, якщо б Верховна Рада ухвалила би той закон, про який ви згадували, про заборону дії Московської церкви. Я хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день Верховна Рада а, заблокована. Чому вона заблокована? Тому що так, депутати «Європейської солідарності» просто були змушені блокувати фізичну трибуну. Тому що півтора роки, півтора роки, уявіть собі, воєнного стану, це питання керівництвом Верховної Ради блокується і просто не виноситься на пленарне засідання. Хоча ще, а мені здається, що на початку двадцять третього року перше читання було проголосовано. Вони це ніяк не пояснюють, однак вони зволікають з думкою, бажанням не тільки депутатів, мені здається, що і всіх притомних українців. Тому що ми всі розуміємо, що це не питання релігії, це не питання там моралі, віросповідання чи ще чогось, а там духовності. Це питання виключно дії російських агентів, російських ФСБшників на території України, які намагаються шляхом от такого інструменту, як церква, впливати на свідомість українських громадян. І тут, ви знаєте, якщо ми не ведемо війну на всіх фронтах і не боремося з московськими ФСБшниками, які тут діють, ну це значить, що ми підіграємо ворогу. І коли пан Стефанчук не виносить ці питання вже системно в зал пленарних засідань, а, ну, ви знаєте, виникає питання щодо його діяльності, бо так не має бути. І саме тому «Європейська солідарність» була змушена піти на такий крок, як блокувати трибуну, тому що це наша вимога, наших депутатів, що допоки це питання не буде винесено в сесійну залу, Верховна Рада не має розглядати жодне інше питання, ну, окрім питань військових, звісно.
А і що зробив пан Стефанчук? Він просто вирішив відпустити народних депутатів на канікули. Розпуститися так, ну не розпуститися, але піти на канікули до серпня місяця. А мені здається, що це насправді суцільна ганьба, тому що Верховна Рада не може, ну це і в Конституції закріплено, під час воєнного стану взагалі ходити на канікули, вона має працювати постійно, а сесії не мають закриватися, тому що ну раптом що стається нам в парламентсько-президентській державі, якою би мені дуже хотілося би бути по Конституції, хоча формально ми щось вже перетнули цю межу давно.
Перекіс у нас давно.
Та от хотілося би все ж таки, щоб парламент мав можливість реагувати дуже швидко на різні події, які можуть траплятися.
Ну, власне, як голова Верховної Ради пояснив, Боже борони, це не канікули, це просто депутати працюють не в сесійній залі, вони десь працюють.
Звісно. І тому він забороняє і не виносить питання, питання про заборону російської церкви з сесійну залу.
А, до речі, процес там певним чином іде, тому що вже і представники «Слуг народу», зокрема Микита Потураєв, голова комітету з інформаційної політики, він каже, що сто п'ятдесят голосів саме президентської політсили є. І, власне, вже теж виходить з заявами про нерозуміння, чому ж питання не ставиться на голосування.
Абсолютно. Голосів достатньо двісті двадцять шість голосів. Наявних двісті двадцять шість, там навіть більше серед депутатів є. Уявляєте, парламентська більшість, я маю на увазі двісті двадцять шість, це не, не тільки «Слуга народу», звісно, там «Європейська солідарність» як ключовий рушій цього питання, а «Голос», там інші фракції, вони це рухають, і вже слугам народу просто ну, стало якось совісно, бо вони розуміють, що це питання просто виживання, це питання нашої держави, це питання виживання всього українського народу, проти якого зараз Росія намагається вчиняти геноцид. Тому те, що робить, вибачте, керівництво Верховної Ради, ну це суцільна ганьба. Мені здається, що українці мають про це пам'ятати і на майбутнє також, коли підуть там колись на вибори, я сподіваюся, які колись відбудуться.